Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у маленьку осінню подорож. Скажіть, а ви знаєте, яка пора року зараз за віконцем? Так, осінь. А як ми розуміємо, що настала осінь? Вірно, восени дерева одягають яскраве листячко, жовте, червоне, помаранчеве. А ще дме вітерець, і листочки кружляють в повітрі. Осінь, дітки, дуже щедра, вона дарує людям врожай. Ми збираємо яблучка, груші, виноград, гарбузи. І ще дуже-дуже багато смачненького, що й не перелічити. Також люди працюють у садку та на городі, копають картоплю, збирають моркву й бурячок. Всі допомагають один одному, бо врожай дуже-дуже великий. А що ж з тваринками? А тваринки теж готуються до зими. Білочка збирає горішки і ховає в себе в дуплі. Їжачок носить яблучка та грибочки. Ведмідь шукає собі теплу берлогу, щоб спати взимку. От бачите, всі навколо працюють, і люди, і тварини. Осінь вчить нас бути дбайливими, допомагати одне одному. Осінь приносить дощі, вони поливають землю перед зимовим відпочинком. Вітер восени стає сильнішим, він кружляє листячко, ніби танцює з ним. А пташки відлітають у теплі краї. Журавлі, ластівки шукають тепло, бо їм холодно у нас зимувати. Люди одягають теплі речі, курточки, шапочки, чобітки, щоб не замерзнути. Осінь, дітки, найяскравіша пора року. У ній є майже всі кольори веселки. То про що ж ми сьогодні з вами дізналися? А дізнались ми, що восени все змінюється. Природа стає кольоровою, люди збирають врожай, тварини готуються до зими. А ми, малята, теж можемо допомагати, прибирати листячко в дворі, допомогти мамі чи бабусі з овочами. Разом завжди веселіше. Дякую вам, мої любі дітки, що подорожували разом із зі мною в осінню країну. До нових зустрічей! Бувайте!